На Суспільному триває інформаційний проєкт «Суспільне студія». А у Ватикані тривають вибори Папи Римського. Конклав кардиналів католицької церкви, який зібрався у Ватикані 7 травня, не зміг з першої спроби обрати нового папу Римського. З димаря над дахом Сикстинської капели ввечері 7 травня пішов чорний дим. Про це передавала наша кореспондентка, яка слідкує за обранням понтифіка у Ватикані.
Нагадаємо, 7 травня у Ватикані розпочався конклав з обрання наступника папи римського Франциска, який помер 21 квітня. 133 кардинали із 70 країн, серед яких і українець Микола Бичок, у Сикстинській капелі обирають 267-го папу римського. Для обрання нового папи потрібна більшість у 2 третини. У цьому випадку щонайменше 89 голосів, йдеться на сайті Vatican News. Перший бюлетень був поданий увечері 7 травня, повідомляє це ж видання. Як пише Reuters, жодного папу римського не обирали у перший день конклаву, тому голосування може тривати кілька днів.
І до нашої розмови приєднується доктор богословських наук із Риму Тарас Дзюбанський. Вітаємо вас, пане Тарасе.
Вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Я так розумію, ви наживо спостерігаєте за тим, який дим все ж таки з'явиться, білий чи чорний. Розкажіть, будь ласка, що там зараз відбувається і, можливо, трохи нам привідкрити оцю таємницю, що відбувається всередині, як кардинали наразі голосують за процедурою.
Справді маю таку чудову можливість спостерігати за конклавом прямо з вікна мого офісу. Так бачу площу Святого Петра. Сьогодні є менше людей, сьогодні є приблизно 12-15 тисяч людей за оцінками на площі Святого Петра. Вчора було дуже багато, вчора було втричі більше, майже 50 тисяч осіб спостерігали за димарем. Знаємо, що був чорний дим, так, перший раунд затягнувся, але оскільки було декілька таких технічних причин, тому що на початку всі кардинали вони давали клятву, а їх є на 18 більше, ніж минулими разами. Маємо великий склад електорів, так, кардиналів, які будуть обирати наступного римського понтифіка. Також говорять, що церемонієр, який давав духовні науки, він затягнув час проповіді, яка тривала понад 45 хвилин. І також, напевно, були якісь технічні причини, чому ми так довго чекали на дим, тому що майже на 2 години затягнулися. Сказали, що ми будемо знати вже о 19 годині, а дим побачили чорний о 21 годині за римським часом. Хоча було на площі дуже багато людей, насправді була молитовна тиша, люди молилися, співали і очікували цього моменту, коли над Сикстинською капелою з'явиться дим.
Ну і хоч кардинали там у Сикстинській капелі перебувають у інформаційній ізоляції без інтернету та зв'язку, видання Sky News сьогодні написали, посилаючись на свої джерела у Ватикані, що нового папу можуть обрати вже сьогодні або ж завтра зранку. Як ви оцінюєте такі прогнози видання?
Прогнози хороші, вони базуються на тому, що кардинали, які зібралися в Сикстинській капелі, вони вже мали 12 загальних зборів перед конклавом. Отже, вони мали достатньо добрий шматок часу, аби познайомитися одні з одним, аби для того, аби намалювати таку дорожню карту, якою би мав йти наступний понтифік. Звичайно, що ми, як світські люди, ми маємо таку спокусу проєктувати політичні вибори на вибори римського понтифіка, але тут трошки по-інакшому все працює. Так, кардинали, вони не є опонентами між собою, це є люди, які були виховані в церкві, які є воцерковлені, які давали присягу на вірність католицькій церкві. Тому, хоча вони можуть мати різні розбіжні погляди на соціальне вчення церкви, для того, як трактувати такі питання, як війни і миру, штучного інтелекту чи кліматичних криз, але все-таки догматично це є солідні люди, які є інтегровані в церкву. Я впевнений, що кого б кардинали не обрали, це буде людина, яка буде вірна католицькій церкві та традиції. Хоча сподіваємося, що він спробує модернізувати все-таки церкву і деякі такі слабинки, які були, можливо, в попередніх понтифікатах, що він їх перетворить на такі м'яка сила стане твердою силою для Ватикану.
Пане Тарасе, на вашу думку, той, кого оберуть новим папою римським на посаді понтифіка, з якими викликами доведеться зіштовхнутися йому першочергово або ж загалом упродовж найближчого часу на каденції?
Насправді викликів є дуже багато, і це, напевно, насамперед війна. Так, війна в Україні, війна на Близькому Сході. Бачимо, зараз починається ескалація конфлікту між Індією та Пакистаном. Отже, це завжди, завжди буде таким фоном, так, таким бекграундом для папи, який буде пам'ятати, що ось тут я маю першочергово давати відповідь, як церква має розвивати свою соціальне вчення церкви, власне, в тих питаннях війни миру, питаннях соціальної справедливості, питаннях справедливої війни, яким чином цей мир має будуватися, чи він будується словами, чи він будується зброєю, чи він будується якимось іншими питаннями і іншими інструментами.
Угу. Ну і якщо говорити про миротворчу функцію папи, де поширюється його, власне, де закінчується його обмеження, вплив і тому подібне, як він може змінювати політику щодо миротворчих процесів у різних країнах, у різних військових конфліктах?
Звичайно, Ватикан – це є держава, одна з найменших держав світу, але пам'ятаємо, в Ватикані немає своєї армії. Є швейцарська гвардія, але це така символічна, так, яка ніби є свого боку, яка захищає папу, але це не є велика армія, вони не мають своїх танків, F-16, так, але Ватикан має майже 1,5 мільярда католиків, і багато з цих католиків, вони є на серйозних посадах, дехто є політиками, так, дехто є
Так. І, пане Тарасе, просто зараз наживо димар Сикстинської капели, чорний дим пішов, значить, не обрали нового папу просто зараз під час голосування. Однак сьогодні ще кілька разів відбудеться це голосування, тому може піти І інший варіант розвитку подій може піти білий дим. Власне, як ви прокоментуєте те, що зараз відбувається в Ватикані?
Я думаю, що трохи інтрига загострюється, так, тому що люди очікували, що сьогодні буде папа. Сподіваємося, що піде білий дим ввечері, після 19-ї години за римським часом. Напевно, як бачимо, кардинали ще не дійшли до згоди, якого і чи кого вони хочуть бачити на пості римського понтифіка.
А наскільки імовірним ви вважали, що зараз міг піти білий дим? Чи була взагалі імовірність цього у цей період доби?
Особисто я, напевно, думав, що, можливо, буде 35%, тобто не досить так багато. Ввечері мої ставки вже збільшуються, якщо так можна говорити. Я буду ставити вже 50%, що ми побачимо білий дим увечері сьогодні.
Пане Тарасе, а загалом який був найдовший конклав, скільки днів він тривав?
Найдовший конклав був у середньовіччі, говорять, що він був майже 3 роки, і тому, власне, кардинали вирішили змінити, чи церковна ієрархія вирішила змінити цю процедуру, і вони закрили кардиналів, закрили тих виборців в одній кімнаті буквально під ключ, тому маємо слово конклав, для того, аби вони пришвидшили цей процес, бо тому що місто було, церква була без папи, і тому давайте ми це пришвидшимо, ми вас закриємо, обирайте, і щоб ми мали папу якомога швидше.
А що ви можете розповісти нам про кардинала з України, який там також бере участь?
Кардинал Микола Бичок є дуже цікавою особистістю, знаю його особисто. Я також ходив, до речі, на парафію, де він інколи служив у Львові, на парафію святого священномученика Йосафата. Він є наймолодший кардинал. Чи він має шанс стати папою? Так як всі кардинали, напевно, має. Але пам'ятаємо, що він є молодий, він не має досвіду бути кардиналом. Так, не знаю, наскільки він знає наскільки він володіє італійською мовою. Звичайно, я як українець, і я думаю, всі українці ми би хотіли бачити українця на такому важливому пості, як римський папа. Не знаю, чи це станеться цього разу, але якщо цього разу цього не станеться, сподіваємося, що в наступних конклавах він буде мати більше шансів стати римським понтифіком.
До речі, за досвідом попередніх конклавів, на які якості опираються під час вибору кардинали на голосуваннях?
Зазвичай кардинали, які є так звані папабілі, які є фаворитами, так, аби обійняти пост Папа Римського, це мають бути люди, які мають досвід, які мають, напевно, якийсь дипломатичний досвід. Так, це люди, які чогось, скажімо, десь себе проявили або в адміністративних якихось функціях, або вони є теологами, вони, так як Папа Бенедикт, наприклад, так, він написав томи великих книжок, томи великих праць богословських, тому богословська ерудиція, досягнення на дипломатичному полі, Папа має бути людиною діалогу. Отже, папа, якщо він не вміє діалогувати, напевно, буде складно йому, правда, особливо працювати в геополітиці, тому що папа має завжди балансувати між політикою, релігією, духовністю. І, власне, в цьому і полягає ця унікальність римського понтифіка, тому що церква, яка існує вже 2000 років тому, вона має цікаві і важливі механізми для того, аби функціонувати в цьому світі, хоча вона не є від цього світу. Так? Тобто завжди такий баланс між релігією, політикою, духовністю, дипломатією.
Пане Тарасе, те, що папа Франциск назвав 108 із 133 князів церкви в лапках, обравши багатьох пасторів за своїм образом з віддалених країн, таких як Монголія, Швеція та Тонга, які ніколи не мали раніше кардинала, про це передає Associated Press. Про що це свідчить наразі?
Папа Франциск, він завжди говорив, що він хоче бути папою для периферії, папою з периферії, папою для людей на маргінесах. Так, тому ми бачимо, як ви сказали, що більшість кардиналів, яких він призначив, це були люди, які не були такі знані в церковних колах. Так, це були люди з далеких куточків світу. І це є однією унікальністю цього конклаву, що є дуже багато людей, які між собою добре не зналися. Але це так само може бути такою сильною стороною, тому що будуть люди, які будуть з кінців світу, і вони принесуть якесь нове, свіже бачення для того, аби церква збільшувала свій авторитет, можливо, власне, в таких куточках світу, які недоступні були до цього часу.
Пане Тарасе, там представлені кардинали з різних куточків світу. Попередній папа був родом з Аргентини, до того з Польщі. Яку роль для країни відіграє той факт, що людину з її країни, уродженця її країни, обрано на посаду папи Римського?
Знаєте, спілкуюся часто з італійцями, і для італійців той факт, що вже не було майже півстоліття італійського папи, для них це трошки сумно. Вони кажуть, ну, come on, це Італія, так, давайте виберемо давайте будемо мати вже нарешті італійського папу. Ну, але пост римського понтифіка, він не зав'язаний на Італії, так? Хоча Ватикан є в Римі, є в Італії, і взагалі пост римського папи, критерію на римського папи не вибирається за національністю, так? Вибирається радше за компетентністю. Тому я б сказав, не національність, але компетентність. Звичайно, для країни, з якої походить понтифік, це важливий, потужний сигнал, так? Тому що якщо б брали уявіть собі українського папу, це б було щось, напевно, чудо. Це б всі українці, не знаю, чи би стали католиками в цей час, так? Але це б для нас було дуже потужно, особливо в цей час, коли в нас йде війна, коли нас атакують, грабують, вбивають і коли Україна стікає кров'ю.
Ну і бачимо, що дим з димоходу перестав виходити. Кілька хвилин тому чорний дим пішов із Сикстинської капели, з димаря, тому будемо стежити за оновленнями. Нового папу не обрали. І, пане Тарасе, не можу вас не запитати, чи бачили ви фільм «Конклав» 24-го року?
Я бачив його частинками, до кінця я не дійшов, я чув, що кінець був досить таким неочікуваним та цікавим, але фільм зображає досить так коректно і правильно, власне, ці процедури, як відбувається конклав.
Я просто чому його цитую, якраз хотів до цього підвести, тому що видання «Політіко» 6 травня написали, що частина кардиналів для того, щоб орієнтуватися, що на них чекатиме, спеціально до цього подивилися цю кінострічку. Тому хотів просто запитати вас про враження, чи справді те, що там зображено і як зображено, може відповідати тим церемоніям, які зараз просто відбуваються у Сикстинській капелі.
50% того, що показують, справді так схоже і відбувається, хоча фільм не був знятий у Ватикані чи в Сикстинській капелі.
Що ж, за подіями у Ватикані, не в кіно, а наживо ми будемо спостерігати впродовж нашого ефіру. Пане Тарасе, дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру і стали свідками того, як сьогодні до обіду, на жаль, не обрали поки нового папу. Тарас Дзюбанський, доктор богословських наук, був з нами на прямому зв'язку.